Сейчас покажу вам процес. Що? Рельси, рельси, шпали, шпали. На Польщу будемо їхати. Цим продовжимо. Рельси, рельси. І погнали. О, затягуємо. Мама, не горюй. Чи бить. Каждый робить по-своєму. Ці є вже. Возьмем. А може й більше. Сюди тримати, щоб не розсовувалося. А метал треба, щоб стойки були, а їх немає. Ще прийдеться потім його перекріпляти все знову. I ask. А що, йому сказали, які рельси? То так. Ну-ка, може, в мене получиться. Ні, не получиться. Туди і з цієї сторони закрито. Це виглядає. Ой, боже. Сейчас будемо відкривати. Ранковий спорт. Отак. Не забув. Так, де він там? Ага, воно. Так, поправимо зараз. То вже вогонь.
Оцей ремінь. О! Буває. І затягнув. Так, а ну-ка. Я пішов. Сейчас затягну. Чудо інструмент беремо. Шукаємо. І затягуємо. Так. Ще треба подивитися, чи я з тої сторони. Наша трещоточка. Ремень. Трошки роз... А там він дюрдочку найде. Люди вночі попадають. Завантаження. У вас машина должна стоять. Тепер другий ремішок. З цієї сторони. Я такий він хліб.
Ой,
Вчіться, щоб вам не прийшло. Особливо вчіть мову. То так, а тепер я вам покажу, що ж вийшло. А тепер де воно? То так. Це все ваша безпека. GoPro, надо ж тепер кришу закрити. Колега. Такий крючок, такий тросик. За тросик. Берем, тягнемо. Гуп, гуп, закрилося. Зверху. Там вже отак все заскочило, все зверху закрилося. Так, ну тут вже я знімати не буду, ви вже це все бачили. Підписуватися. Зараз я вам покажу дракона. Вон, дивіться, який красавчик.